Доброго дня, дошкільнята! Пропоную вам привітатись. Спочатку з дівчатками, які вони у нас гарні, поплескаємо їм. А зараз привітаємо наших хлопчиків. Вони в нас сильні, мужні. А зараз поплескайте в долоні ті, хто має чорне волосся, або світле, чи руде, довге, коротке, хто любить футбол, або хто любить малювати. Скажіть мені, між нами що є спільного? А чим ми відрізняємось? Так, ми багато маємо відмінностей, але кожна людина хоче, щоб її поважали, любили, цінували. Отож давайте з вами поговоримо про толерантність. Толерантність, друзі, це добро, любов, повага, милосердя, співчуття. Нас оточує багато різних людей, дітей з різним кольором волосся, очей, шкіри. Але, на превеликий жаль, нас оточують люди ще з особливими потребами, які не бачать або не чують, або не можуть ходити. Причини цьому є різні. Це хвороби, або травми, або війна. Тож, коли ми побачимо таких діток, людей, як ми себе будемо поводити? Не можна сміятись, не можна відвертатись, не можна показувати пальцем. Так, ми будемо добрими, співчутливими, толерантними з такими людьми. Тож давайте ми будемо цінувати такі якості. І зараз я пропоную вам послухати казочку про толерантність. Жила була у чарівному місті Дружляндії велика гарна парасолька. Вона була особлива, бо кожна її частинка мала свій колір. Один клин був червоний, інший жовтий, третій синій, ще зелений, рожевий, фіолетовий. І звали її парасолька толерантності. Коли в місті починався дощ, сварок або буря непорозумінь, парасолька розкривалася над мешканцями і усіх об'єднувала та ховала від дощику. Одного разу кольори парасольки посперечалися.
Я найголовніший,
сказав червоний.
Без мене не було б тепла та любові.
А от ні.
Вигукнув жовтий.
Я колір сонця, радості і усмішок. А я
Обізвався синій.
колір неба і спокою. Без мене все було б тривожно. Гей, друзі,
Тихо промовив зелений.
не сваріться, ми всі-всі потрібні. Без кожного з нас не буде веселки.
Кольори замислилися. І справді, коли вони об'єднувалися, ставали красивою веселкою, яка радувала всіх. Парасолька лагідно всміхнулася.
От бачите, малята, толерантність – це коли ми приймаємо інших такими, якими вони є. Кожен із нас особливий, але разом ми створюємо красу і добро.
З того часу кольори більше не сперечалися. Вони дружно захищали всіх від дощів сварок, нагадуючи: будь добрим, будь розумним, і світ стане яскравішим. Тож, друзі, толерантність – це повага, доброта і дружба між усіма. Толерантність – це доброта, це повага, ввічливість, терпимість, розуміння, мир, любов, чесність, співчуття, дружба.